Квітучий крес-салат використовують в їжу, в основному як гарнір, це принесе вам користь і довголіття, рослина широко відома у всьому світі, а сам процес вирощування вам принесе тільки задоволення. Лікарське використання крес-салат chandrashoor. Зелене, багаторічна рослина, яке найчастіше використовується в якості другої страви. Зріла рослина має білі або світло-рожеві квітки і невеликі стручки, воно має подвійне розташування листя, довгі. В нижній частині стебла невеликі яскраво-зелені, перисті-розташовані на протилежних сторонах його стебел у верхній частині. Крес-салат виростити дуже легко і просто, в основному використовуються його листя і насіння. Свіже листя вживають в їжу як салат, збільшується користь. Якщо вживати їх разом з хлібом, якщо у вас палі або астма, потрібно подрібнити крес-салат і зробити з нього настій. Такий настій приймається двічі на день. Якщо є сильний кашель, то можливе вживання кожні чотири години. Заваріть відвар з листя, і він неодмінно допоможе вам при важкому сечовипусканні. Приймати потрібно три рази в день. Пророслі насіння відмінно підійдуть для прикраси салатів, до того ж вони дуже поживні, є багатим джерелом білків, харчових волокон, мінералів і незамінних амінокислот. Насіння є сильним антиоксидантом. Лікувальні властивості крес-салату: допомога при діабеті, зниження холестерину, нормалізація артеріального тиску, проносне сечогінний, протизапальний, рознижуючи захист печінки, знеболюючі властивості, користь насіння очевидна, вони дають полегшення при подразненні слизової оболонки при діареї і амебної дизентерії. Традиційно chandrashoor використовують для підвищення апетиту і усунення паразитичних черв'яків. Насіння застосовуються в арабських країнах для поліпшення загоєння переломів кісток. Висушений порошок насіння і листя використовують в терапевтичних цілях для стимулювання виробництва сечі, лікування респіраторних захворювань, астма, бронхіт, ревматизму, запалення, м'язових болях, переломів кісток. Порошок насіння змішується з цукром і дається при діареї і дизентерії. Насіння також корисне для підвищення кількості грудного молока мамі, що годує. При шкірних захворюваннях паста з насіння наноситься зовнішньо. Можна накладати пов'язку, як купувати і зберігати салат для використання, використання і користь зеленого салату відомо не всім. Крес-салат можна виростити на підвіконні і використовувати для салатів, бутербродів і багатьох інших страв, якщо ви не маєте протипоказання до його вживання. При покупці рослини звертайте увагу на рівномірність забарвлення і багаті зелене листя. Уникайте вживання салату, який має ознаки в'янення, знебарвлення або слиз. Їм можна отруїтися. Листя салату не мають протипоказань, зберігати chandrashoor краще в поліетиленових пакетах і в холодильнику.
Таким чином, крес-салат корисні властивості не втратить більше п'яти днів, можна помістити його стебла в скляний посуд з водою, що допоможе зберегти їх свіжість надовго. Корисні властивості. Чи можна мамі, що годує листя зеленого салату, крес володіє м'яким естрогенним властивостями? Це допомагає регулювати менструальний цикл. Мамі, що годує, для достатньої вироблення молока, можна їсти крес-салат. Через високі кількості заліза і білка він часто використовується в післяпологовий період для відновлення, і його можна вживати годуючій жінці в малих кількостях. Chandrashoor сприяє поліпшенню лібідо. Листя салату є важливим джерелом заліза, фолієвої кислоти, кальцію, вітамінів С і А. Насіння містить жирні кислоти, велику кількість калорій і білка, а листя є чудовим джерелом вітаміну А і фолієвої кислоти. У ста грамах салату міститься вуглеводи п'ять п'ять, харчові волокна один один, білка два шість, жири нуль сім, вітамін А триста сорок шість мг, фолієва кислота вісімдесят мг, вітамін С шістдесят дев'ять мг, кальцій вісімдесят один мг, залізо один три мг. Крес сприяє очищенню крові і стимулює апетит, його використовують при запорах як проносне і очищаючий засіб. Пасту з насіння можна приймати всередину з медом для лікування амебної дизентерії. Слиз проростають насіння послаблює роздратування кишечника при дизентерії і діареї. Подрібніть крес, залийте гарячою водою і пийте. Напоїть вашого малюка. Цей засіб особливо корисний для лікування кольок у немовлят, його можна вживати і мамі, що годує, щоб допомогти малюкові. Насіння chandrashoor є хорошим відхаркувальний засіб, а при розжовуванні він лікує біль у горлі, кашель, астму та головний біль. Надземні частини використовуються в лікуванні астми та кашлю. Крес насіння, будучи найбагатшим джерелом заліза, допомагає збільшити рівень гемоглобіну в крові. При регулярному прийомі сприяє полегшенню анемії. Бажано випити вітамін за півгодини до вживання цих насіння. Так як він підсилює всмоктування заліза, крес насіння містять антиоксиданти, такі як вітамін А і Е, які допомагають захистити клітини від пошкодження вільними радикалами. Протипоказання до застосування крес-салат може принести і шкоду у деяких країнах. Насіння відварюють з молоком, щоб викликати у жінки аборт або припинити вироблення молока мамі, що годує. Рослина може стати абортивним засобом, якщо його вживати в надлишку. Шкода застосування креса в тому, що він містить деяку кількість гойтрогенів, які запобігають поглинання йоду в щитовидній залозі. Отже, надмірне поглинання листя обов'язково призведе до накопичення гойтрогенів в організмі і викличе гіпотиреоз. Шкода креса проявляється і в тому, що він може викликати проблеми з травленням у годуючої мами при надмірному вживанні крес. Це і користь, і шкода, але лікувальні властивості все ж переважають.